0 слава Україні та її гідним мешканцям і звитяжним захисникам. Обстановка на південно-бузькому напрямку стабільна напружена, але контрольована. Ворог лишається на своїх заздалегідь облаштованих рубежах оборони без суттєвих змін кількісного складу. Намагаючись розвідати боєм стан наших позицій, противник силами десанта штурмового взводу висунувся в напрямку білої криниці. Успіху не мав, відступив. Суттєво обмежений нашими діями у просуванні по суходолу підвищує активність авіаційних та ракетних атак. Протягом бойового дня штурмовою авіації та ударними гелікоптерами дев'ять разів вдарив по наших позиціях, в тому числі з застосуванням ракету класу повітря-повітря. По нашому літаку Наші втрат не допущено. По портовій інфраструктурі Миколаєва надвечір вдарив реактивними снарядами із системи залпового вогню смерч без людських втрат. Нашою авіацією атаковано черговий ворожий опорний пункт та чотири райони зосередження живої сили, озброєння та техніки біля Правдиного, Архангельського, Ольгіного, Білогірки, Новопетрівки. В день був обстріляний Нікополь знов з використанням реактивної системи залпового вогню град та важкої ствольної артилерії. Пошкоджено три будинки та загальна освітня школа, поранено двох цивільних осіб. Ракетно-артилерійськими підрозділями під час виконання вогневих завдань забезпечено втрати ворога у кількості: 15 рашистів, один протитанковий ракетний комплекс, 6 одиниць автомобільної, в тому числі броньованої техніки. Остаточні втрати ворога до розвідуються. Чорного моря корабельне угрупування ворожого флоту немає змін, продовжує тримати на поготові два ракетоносії з 16 калібрами. Тож загроза ракетних ударів залишається актуальною і з моря, і з повітря, і з тимчасово окупованого суходолу. Ворог не припинить практики ганебних і підступних обстрілів мирних населених пунктів тилових районів. Тож дії за сигналами тривог мають бути чіткими і швидкими. Не наражайте себе на небезпеку, дослухайтесь до обмежень воєнного стану. Будьте пильні і свідомі, отримуючи та поширюючи інформацію, щоб не рянтувати ворога, не ширити паніку, підтримувати і допомагати силам оборони. Разом переможемо! Єдність здолає!